Привіт! Це чергова мотивація для тих, хто захищає Україну. Отже, хай сяйво сонця, син небес, вас оберіга, оберіга, і хай рідна земля оберігає вас, щоб ви жили тут довго, довго, щоб ви жили серед людей і щастя знали на цій землі, щоб ви вернулися додому з війни живими і здоровими. Бажаю вам, бажаю вам всього найкращого, що можна побажати. І хай і будні дні, і величні свята вам подарують щастя, радість і думок прекрасних так багато. Бажаю вам, бажаю вам. Поверніться живими і здоровими з війни. Отже, захисники і захисниці України, ви повернетесь живими і здоровими з війни.